Стрім на дубль два. Підемо ще тут прогуляємося в цій частині парку. Хто ще не був, ще вам покажу, отам такі класні дерева у нас акація цвіте. Ще дуже багато дерев з акації. Ось така краса. Чистотіл цвіте. Такі гарні квіточки. Чистотіло. Там плющ плететься. Така дуже гарна. І акації повно дерев різних. З акації вон метелики вже літають, метелики. Вже літо повним ходом. Трава вон здоровезна, яка виросла під мостом. Бачите, вже треба косити. Ой, екстремал на велику зараз буде з'їжджати, мабуть, треба йому дорогу дати. То зараз на мене ще поїде. Чекає, думаю, мабуть, поки я прийду. Екстремал. Це ж треба. Дивіться, це поки мама не бачить, думаю, прокатаюсь на велику з гірки. От так от. От зараз покажу вам, які у нас сосни класні. Зараз покажу. Сосни виросли. Вон ялиночки і сосни. Дивіться, як вони вже вимахали за пів. Вон. Ці от, от це новенькі от такі от у них. Бачите, як росте сосна класно. Новенькі такі гілочки. Це вже в цьому році вони росли. Я от недавно тут гуляла, місяць, мабуть, навіть назад, да, я була тут десь так. І вони були ще такі малюпусики. А це вже отак от виросли за місяць. Вон яка вона класна каблучка. Та ще не бачу. Дивіться, це такий натуральний агат. Це у нього колір натуральний. Ось такий. Зараз покажу вам на сонечку. Такий блискує прикольно, а всередині жеода. Жеода переливається гарно.
Ммм, які аромати акації, ну прям я не можу. Мені так подобається, як вона цвіте. Вон там цілі такі дерева величезні. А тут взагалі, дивіться, які вони тут величезні. Вон які величезні. Майже тут не знаю скільки. сорок сантиметрів може. Вон як вони підросли. Майже на пів метра виросте от сосна. Це буквально за місяць отак от підросло. І ялиночка, от вона випустила свої маленькі молоді. Ну, якісь отакі штуки теж за місяць вимахала. Це бачите? На цілу гілочку. От такі. Звичайно, вони вон тут недавно їх буквально посадили. І от вони вже які десь пару років посадили. Маленькі дерева, і вон вже який цілий ліс. Ціла роща. Така роща буде ціла. Да. Швидко час іде. А тут такий гарний. О, на кінець то я прочитаю, як цей кущ називається. То я ходжу. Спірея, точно, спірея. Вангутта. От. Буду знати. Поняли, хто не знав, як ця от називається цей кущ? Спірея вангутта. То я ходжу, думаю, що таке? А це? Це у нас таке от дерево з такими шишечками, да? Я от не знала. Називається сумах пухнастий. Отцове дерево. От. Запам'ятайте. Хоч назву повивчаю. Отцове дерево називається. Ось така красота. А це у нас тут каштан класний. Каштан. Тут багато вже буску поперецвітало. Багато.